Продається будинок в селі Шаповалівка Чернігівської області. Загальна площа будинку 60 квадратних метри, площа ділянки 53 сотки. Присутнє зовнішнє утеплення, євроремонт. Автор оголошення зазначає: будинок на фундаменті, зовнішні стіни дерев'яні, обшиті сайдингом, покрівля шифер, у дворі колодязь, підведено електроживлення. Будинок вмебльований та готовий до проживання. Земля приватизована 25 соток під забудову та 28 соток для ведення господарства. Садові дерева, вікна металопластикові, вхідні двері металеві, внутрішні дерев'яні гарної якості, внутрішні стіни обшиті дерев'яною вагонкою. Опалення – піч та груба. Через грубу виконано водяне опалення. В систему залита незамерзаюча рідина. Санвузол облицьовано плиткою. Розведено труби для підключення води та електроенергії. Є душова кабіна не змонтована. В фундамент передбачено місце для заведення комунікацій. Для приготування їжі газова плита з балоном. Кухня укомплектована посудом. Відстань від Києва 2 години їзди на автівці.